Це факультет іноземних мов, я тут навчався. Пам'ятаю, от в мене був момент, от біля цього вікна не було цих квітів, тут я сидів так дупой на цьому. І, коротше, йде декан. Ну, це був вісімдесят дев'ятий рік. І йде декан. І, ну, і тут же ж там студенти, там туди-сюди, і ми що-то з кем-то сидимо, а у мене жвачка. А він мене щось не любив. Я не знаю, чого він мене не любив, ну, <laughs> мене там, е, якось одразу. Причому не було у нас ніякої там, ніякого конфлікту, який в мене конфлікт сімнадцять років, вісімнадцять. І він, значить, марширує в деканат і мене побачив, і там, типа, Кожемяка, а що ти жуєш, як корова? А я ж це жвачку, ну це ж нормальна історія. Як корова, і так на весь коридор. І я так, у мене так зжалось, знаєш, думаю, ух ти ж гад. От, і от, що-то там, я там за тобою дивлюся, там, і пішов. Що там. І я пам'ятаю чітко, я отут от сидів, я думаю, е, ні, парень, я від тебе я точно залежати не хочу. І це, можливо, було один з таких моментів, коли я от твердився в думці, що я маю працювати на себе. От, ну, тобто такий поштовх, можливо, до бізнесу. Працювати на себе – це тільки бізнес, він тільки тоді починався.